Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. Особливим чином, як завжди, дуже радо вітаю в цій рубриці наших найкращих у світі патронів, тому що вони наші. І сьогодні маю для вас нову приказку для дорослих, на яку дуже радо запрошую. Отож, приказка, яку сьогодні запрошую вас запам'ятати і над якою трошечки подумати собі, звучить так. Не все те правда, що на базарі кажуть. Дорогі, скажете, який базар, 21 століття? А будете здивовані. Мій друг, який пережив окупацію в Херсоні, розповідав, що саме з ринку він і дізнався, що Херсон звільнено. Тобто, в його випадку, цей ринок справді відіграв велике і важливе значення. Теж, коли якось там подивимося на різні там історичні моменти великих людей, то багато з них, як, наприклад, Коцюбинський, житло якого знаходиться в Бору, він здобував дуже багато знань при ринку. І справді багато чого доброго можна дізнатися на ринку, але не можна ніколи використовувати це як основне джерело своїх знань. Бо те, що говорять люди, і те, що якось в загальному прийнято як нормальне, не завжди і справді є нормальним. Тому цією приказкою хочу вас просто заохотити і, піддаючись мудрості наших предків, задуматись просто над тим, щоб справді шукати правду в різних джерелах і ніколи не сприймати правду за правду, якщо основною підставою цієї правди є тільки те, що так говорять всі. Бо це, мабуть, одне із найбільших просто розчарувань, яке може зустріти нас у цьому світі. Тож, дорогі, хай завжди товаришує нам правда, яку ми віддано шукаємо і в якій ніхто і ніщо не може нас збити з дороги. Дякую вам, бажаю прекрасного тижня, який розпочинається в цей понеділок. І до зустрічі. Па!